Я, ти, посадка і нас криє 120-ка X3 у нас сьогодні. Доброго дня з Франції. Волонтерський. Ледь доїхавши до Миколаївської області. І хлопці пригнали його до мене, щоб я вже тут довів його до ума. Що було? Були проблеми з не масла, як він це, з радіатором охолодження вихлопних газів. Не вихлопних газів ЄГР. Тобто там гофрочка прохудилася в трьох місцях, і флянець, яким ЄГРчик той, ну, сам охолоджувач, не ЄГРчик, а охолоджувач з'єднувався з вихлопним колектором, одного болта не було, інший ледь тримався. Відповідно, звідти валили гарячі вихлопні гази, які поплавили патрубок пластмасової системи охолодження. Ну і звісно, що тиску вихлопних газів не вистачало, щоб добре розкрутити турбіну. Ось, і звісно, що турбіна не розкручувалась. А якщо розкручувалась, то той тиск, що вона давала при відкритті ЄГР, він, виходить, передавлював і також виходив в атмосферу. Тобто машина їхала як звичайна дизельна. То все ми зробили, поставили заглушку, запросив я Олександра. Олександр тут поковирявся у налаштуваннях, зашив, вишив, прошив, підняв. Коротше, машинка не поїхала, а полетіла. Дуже класно, можна врубати четверту передачу і їхати як на автоматі. Тяги вистачає, все їде, все цей. Що ще хотів показати? От французи, у BMW ж, звісно, що, ну, якщо не світить чек, то, ну, то не BMW рахується, та? У нас, дивіться, чек світиться і одразу тухне. Тобто його. Я не знаю, на що це робили взагалі. Ну, тобто машину заводить, запускаєш зараз. Його, коротше, ну, якщо тут вона до того не їхала, ми її сканером прочитали, там мільйон помилок, але при тому чек не світився. Його, коротше, там всередині запаралелили з оцією лампою свічків накалу. Нащо це було робити, я не розумію. От, до речі, це якісь там нульові роки випуску, а вже тут клімат-шмімат, ну, доволі така м'яка приємна панель і стоїть Датчик тиску. Ну, вона моніторить тиск в колесах. Ми то перепрошили, поставили, щоб вона дивилась по АБС. Зараз маємо поїхати там, по-моєму, 110 км в час, певний проміжок, і вона має адаптуватися, і ця штука пропаде. Ну, ось зачек же ж хотів сказати, да? <laughs> Ось. Ну, в принципі, машинка готова, машинка літає. Я думаю, що все буде добре. Всім добра. Так, оця херня. Подушка сюда. Телевизор. Поддон. Вот эта херня. Подушки передні. І подушки задні вместе с кронштейнами. Выжимный сцепление, главный выжимный. Ну, він не главный, а просто выжимный той, що на коробці стоїть. І радіатор. Вроде все. Так. Очередной корч ЗСУшний. Порвала ремінь. І ось розбираю, зараз буду знімати головку. І ось така штука тут стоїть. Да. Цікаво, як воно, як вообще майстри дійшли до того, що тут треба поставити такий насос від Жигулів. Це може якийсь натяк на щось, не знаю. <laughs> Але маємо те, що маємо. 10 година вечора. Ще дозібрати лишилось. Але завелась, слава Богу. Всім доброго дня. Рено Лагуна. Військова тачка. Полетіло зчеплення. Але не все, а тільки його частина, а саме вижимний. Ну і стало ж питання, щоб вижимний поміняти, треба ж знімати коробку.
В інтернетах цих показують, що можна знімати без зняття підрамника. Але ось я вже тут не знаю, скільки спроб зробив. Ну, не вилазить вона в мене, хоч убий. Тому, коротше, підвісив її ось таку, запхав туди такого патика. В принципі, дає змогу туди вставити вижимний, закріпити. І, в принципі, має все працювати. <clears throat> Але накручено, намучено, вроді стара машина, якась тут не продумана, не проводка, не оці шланги всякі тут, системи охолодження, наддува. Якось так воно все в цій моделі наліплено зверху. В тих новіших, де той К9К стоїть, там якось все трохи попроще. Плюс <clears throat> таке дивне рішення по гранаті внутрішній. Половина частина гранати сидить безпосередньо в коробці передач і тримається на пильнику. Тобто, якщо пильник, грубо говоря, прохудиться, то в принципі можете втратити велику частину масла. Ось це. Та й таке. Привіт. Ще досі корови ходять. Так, Фрілендер. Все те же ЗСУ, всі ті ж карчі, блядь, як вони вже заїбали нахуй, коли вже будуть нормальні машини нашим хлопцям видавати. Менше з тим. Купили щось там, поїздили тиждень, перестала їхати, заглохла. Заводилась тільки з швидкого старту. Не їхала, розібралась там на актуатор турбіни, дроти пообривала. По заводці, що відбулося? Ну, подивилися, що перша друга форсунка не доливають. Зняв обратки, так і є. Получається, вони, ну, сильно, як перевіряємо, знімаємо ці фішки.
Знімаємо обратку і дивимося. Тобто третя, четверта у нас нормально, сухі були, а перша, друга сильно лили. Звісно, що за таких умов тиск в рейлі 250 не создасться. І сигнал на спрацювання форсунки БУ не дасть. Тобто він дає тільки тоді, коли побачив рейки там 200 чи 230, там в різних машинах по-різному. А що у нас було? У нас було, ну, звісно, що ми знімаємо форсунки, дивимося, читаємо машину, дивимося, що низький тиск в рейлі. І ще там був низький тиск до рейла. Ось тут був, звісно, чисто мій пройоб, тому що треба було заміряти той тиск, а потім уже лізти до форсунок, це було б дешевше. Звісно, що знімаємо форсунки, відправляємо. <laughs> Ще ні разу такого не було, хоча ось одну прислали, типу, жива. Три дохлі, три ось ми купили з БУшки уже, але я поставив отак, от, щоб перевірити, чи вприск буде чи ні, бо вони по номеру б'ються, але це ну, однаково, але це БМВшні. Ось, і що? І вприска у нас нема. Звісно, коли я поліз вже туди, слава Богу, тут ну, британці британцями, але дуже класно зроблений поряд паливопідкачуючий насос, тобто питань нема. А там у нас, короче, всього-навсього злетіла фішка. І друга умова, щоб тут создався тиск 250, якщо воно стоїть, паливоподкачуючий насос має працювати або давати. В автодаті написано мінімум 2,5 бара. Але по факту напряму він дає п'ятірку. Тобто фішку надягнув. Ще тут майстри, блядь, міняли не той стороною стрілка. В цю сторону поставили фільтр, блін. Ось. І, короче, що, наразі у нас вприск є. 4 форсунки є. Зараз буду це все діло вичищати, ставити. І я думаю, сьогодні машинка вже поїде у нас на Херсон. Всім дякую.